Так, ми в Лумшорах, це є старий чан. Замовили собі його на півтора години. Це у пана Василя його звали, і пан Іван. Ось така гарна природа. Покажу трошки.
Так, якого
Оце от і запах такий трошки іде. От.
Чого? Та я дивлюсь.
Оцей чан. На ньому десь має бути викарбований рік. Був. І ось це джерельна сірководнева вода тут тече. Так, тут у нас роздівалка, передягнутися. Ой, і фен навіть є. Ну, гарненько, чисто. Скільки у нас? двадцять один градус. Зараз. Лежачки полежати після чану. Ось він такий поки що. Ну, потім будемо показувати, як ми вже тут будемо. Вон столик тут. Вішалка. Годинник. Ну, гарно, приємно. Ось такий загальний вигляд. Опа.